Dacha TV. Вітаю вас, друзі. Ну що, сезон закінчився. Бджоли готуються в зиму. Хочу з вами проаналізувати і зрозуміти. Оце весь сезон ось так бджола натирала льоток. Натирає, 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 нічого. Ну, частина працювала бджоли, частина відпочивала. Це рій у нас. І зараз покажу вам рій, який весь сезон пропрацював. І зараз працює. Дивіться, нічого не натирають. Ні льоточки, нічого, далі працюють. Ну, ще літають. Якийсь і пилок ще несуть. Порівняємо. Як перезимує ця сім'я, яка натирала льоточок, нічого не робила, і та, яка чудово працювала. Ну, ви бачите, частина бджоли літає. Дивлюся, чи є кліщ на бджолі, чи немає. Все, вже ночі холодні. Ночі холодні, ви вже повинні були обробити від кліща, закормити бджіл, щоб корма були в зиму, зжати гніздо, щоб бджола засиджувала ваші рамочки тільки. І тільки тоді ваші бджоли чудово перезимують. Бачимо, да? Натирають, натирають, натирають. Що з ними, я не знаю. Подивимося, як вони перезимують. Все, друзі. Всіх з успішним сезоном. Мед всі продали, я думаю, гривень по 50. Думаю, заробили багато грошей пасічники. Готуються до наступного сезону. Все, друзі, до зустрічі.